Уважаемые журналисты, зрители прямой трансляции, Одесский кризисный медиацентр продолжает свою работу. Тема следующего брифинга – Максим Чайка, украинец, одессит, националист. Марш памяти семнадцатого апреля. Брифинг проведет Константин Василець, организатор марша, заместитель головы Одесской областной организации Всеукраинского объединения «Свобода».
Радий вас вітати, шановні журналісти. Власне, вже в цю п'ятницю, сімнадцятого квітня, відбудеться марш честі на честь шостих роковин від дня смерті Героя України, українця, одесита, націоналіста Максима Чайки. Цей марш розпочне свою ходу з пам'ятника Шевченка о шостій вечора. Власне, ініціатором цього маршу е, є українські націоналісти Одеси, і, але тим не менше основну організацію маршу на себе бере Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хоча в той же самий час цей марш не буде нести організаційного характеру, не буде там е, символіки політичних або громадських організацій. На марші радо вітаються державні та революційні червоно-чорні прапори. Передусім, чому ми вирішили вчинити саме так, відмовитися від політичної символіки, не дивлячись на те, що ми повністю беремо на себе організацію маршу, тому що ми бачимо цей день як спільний об'єднавчий день усіх націоналістів правих Одеси. Тому що Максим Чайка – це для нас символ жертовності, символ незборимості, символ героїзму, який він проявляв протягом свого життя та протягом своєї активної націоналістичної діяльності. Нагадаю, Максим Чайка – український студент, уродженець Одеси, лідер молодіжної громадської організації «Слава і честь». Максим Чайка був одним з перших українців Одеси, які наважилися брати на себе відповідальність за українізацію міста передусім. другого травня цього року, як ми знаємо, відомими на всю країну стали одеський ультрас, одеське фанатське середовище. Але нині вже мало хто знає, що до останнього часу фанатське середовище Одеси вважалося проросійським. Максим – це та людина з фанатського середовища одеського Чорноморця, яка перша брала на себе відповідальність, організовувала молодь, організовувала футбольних фанатів в спільній організації для проведення проукраїнських заходів. Він перший, хто намагався футбольне фанатське середовище зробити проукраїнським, бо вважав це правильним. Це та людина, яка Перша згуртувала молодь, і дві тисячі восьмого року е, відзначили сто, сто років від дня народження Романа Шухевича. Це був перший подібний захід, е, дійсно такого серйозного націоналістичного характеру, яку прецедентів, е, до того прецедентів подібних не було зовсім. Максим людина дійсно е, дуже смілива, дуже героїчна, і він був лідер за визначенням, тому що е, та енергетика, яка від нього віяла, не було, напевно, ні в кого тоді в націоналістичному середовищі. Він та людина, яка дійсно прагнула поміняти рідне місто та рідну країну. І він робив це жорстко, він робив це безкомпромісно. Він намагався е, людям донести свою істину. Тому що чим націоналісти відрізняються від інших? Націоналісти не говорять те, що від них хочуть почути. Націоналісти не керуються трендами, не керуються штампами, не керуються кліше. Вони передусім намагаються донести до людей свою правду. Вони намагаються переконати людей в істинності своїх переконань. І Максим був один з тих людей, від, від якого віяла шалена енергетика. Е, власне, чому цей день так запам'ятався в нашому е, націоналістичному середовищі міста Одеси? Тому що, направду, його смерть, напевно, в деякій мірі мала сакральний характер. Власне, коли спитають мене, чому е, ми так багато уваги зосереджуємо цьому дню, саме річниці його смерті, його героїчної смерті, я завжди наводжу свій особистий приклад. сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року, тоді, коли Максима вбили, я був тоді ще школярем загальноосвітньої школи номер двадцять сім міста Одеси, мені тоді було п'ятнадцять років. Це був той день, який для мене особисто поділив моє життя на дві половини, на до і після. Тому що саме з того моменту я особисто почав дійсно цікавитись, а що насправді відбувається навколо. Тому що для мене, для молодої людини того часу, було насправді незрозуміло, чому в мирний час в незалежній українській державі вбивають українського націоналіста. І щоб направду зрозуміти усі передумови і усі причини цієї, на превеликий жаль, трагічної, водночас героїчної події, мені особисто довелося справді пройти декілька кіл навколо історії України, зрозуміти ус-, усе те, що відбувалося в нашій історії, чому взагалі таке нині явище відбулося в нашому місті. Після того я вже почав цікавитися ідеологіями різних організацій і, власне, потім вже почав влас, асоціювати себе безпосередньо з націоналізмом. І, звичайно, смерть Максима дала мені той поштовх до цього. І насправді я не один такий. Дуже багато молоді, української молоді Одеси, яка не наважилась раніше брати участь в організаціях, брати участь в різних заходах націоналістичних, вони дійсно вийшли на вулицю і вийшли на вулицю, зокрема, в честь Максима. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» щороку на, його на річницю його смерті завжди намагається проводити різноманітні заходи. Так, у дві тисячі десятому році на річницю його смерті «Свобода» провела наймасштабніший на той час націоналістичний марш, коли було декілька тисяч людей. Той марш тоді мав всеукраїнський характер. Коли у нас в місті відбувався націоналістичний концерт за участі легендарного рок-гурту «Кому вниз», справді той день запам'ятався дуже сильно в історії міста, тому що ніхто не міг чинити нам спротив. І так само, коли Максим організовував всі ці заходи, марші, пікети, екоакції, завжди, коли анонсувалося, що націоналістична молодь буде проводити певну акцію, завжди ж знаходили спротив. Це був спротив зі сторони тодішніх проросійських організацій, як «Родіна», як Пе Ес Пе У Вітренка і їхні, так би мовити, бойовики кишенькові, які, які, яких вони активно фінансували, так звані антифа, антифашистська, антифашистська дія. Власне, Максим і загинув від руки одного з їхніх активістів, Андрія Довганя. Власне, зараз, за нашою інформацією, Довгань вже декілька років переховується в Росії. Українське, українське правосуддя нічого не зробило для того, щоб вимагати від Росії його екстрадиції, і навіть не було ніяким чином його засуджено. Як ми знаємо, тоді, шість років тому, його спочатку зловили, запроторили за грати, але потім відпустили. І потім він успішно втік за кордон. Так само в дві тисячі дев'ятому році е, це вбивство привернуло увагу тодішнього президента України Віктора Ющенка. І він своїм наказом дав розпорядження ем ве ес та ес бе у привернути особливу увагу, а також відпрацювати версію причетності до цього вбивства Ігоря Маркова та його структури «Родіна». Тому що були всі підстави вважати, що «Родіна» фінансує антифа, і через те Е, і через те вважати Ігоря Маркова причетним до цього вбивства. Можливо, навіть замовником цього вбивства. Товариство, власне, в мене по великому рахунку все. Е, слухаю питання.
Костянтин Гречаний, телекомпанія «Репортер». Костянтине, от е, «Свобода» свого часу допомогла, е, ну, разом з «Просвітою» «Свобода» видала книжку е, пам'яті Максима Чайки, в як, ну, там містяться біографічні дані, вірші Максима, але там був достатньо такий обмежений наклад. Можливо, варто, варто ну, е, якось поширювати оцю книжку, е, додатково видати ще екземпляри. Як ви вважаєте?
Ну, насправді це дуже потрібно і дуже актуально, але, на жаль, ну, зокрема, відповідає за свободу. Е, так як у нас всі фінансові ресурси нині направляються на фронт, направляються на, на наших бійців одеських свободівців, які знаходяться на Східному фронті, нині ми, на превеликий жаль, фінансово не маємо такої можливості. Але я переконаний, в майбутньому, як тільки така можливість з'явиться, ми це зробимо, ми переконані, можливо, навіть ширшу збірку ми видамо, але тим не менше це рано чи пізно відбудеться. Слухаю.
А скажите, пожалуйста, по каким улицам пройдет марш, э, ну и конечная точка где?
Ну, не в наших правилах розголошувати повний маршрут маршу через, ну, зрозумілі об'єктивні причини, але марш почнеться від пам'ятника Шевченку і закінчиться на Олександрівському проспекті на місці вбивства Максима. Ще додам з приводу слідства. Напевно, що було б знову-таки актуально спитатися у Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України, на якому етапі зараз проводяться слідчі дії. Ми вже направили відповідні звернення від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в ем ве ес та ес бе у. Нині чекаємо відповідей. Зокрема, хотів би сказати, що в минулому році ми вирішили провести такий своєрідний захід. Ми провели два пікетування в один день і ем ве ес, і ес бе у. Ну, поєднавши це разом з ходою до місця його смерті. Тоді нам чітких відповідей так і не дали. Що буде далі, які дії будуть вчинятися українським правосуддям, українською міліцією, Службою безпеки України. Тоді, як ми пам'ятаємо, навіть зі Служби безпеки України з управління ніхто абсолютно до нас не вийшов. Ну, з ем ве ес вийшов, як правило, їхній прес-секретар, їхній говорящий голова, який відповів своєрідними відмовками, що вбився безпосередньо за кордоном, що нічого зробити не можна. Так само хотів би наголосити на все ж таки, скоріш за все, участі Ігоря Маркова е, в всіх всіх подіях, адже, як ми знаємо, Марков – це знатний українофоб, людин, людина, проти якого було заведено ціла купа кримінальних справ, але тим не менше, як ми пам'ятаємо, його після Революції Гідності тодішній виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради Турчинов визнав його ледь не мучеником, політичним в'язнем режиму Януковича і випустив його. Чим він потім дуже вдало скористався, фінансувавши антимайдан. Ну і згодом, коли вже зрозумів, що антимайдан перейшов Рубікон, перейшов межу, ну, от він і вдало втік за межі країни. Але тим не менше ми бачимо, що його справа тут живе, не дивлячись ні на що, що він, його партія функціонує, його депутати в міській і обласній раді, і направду вони і надалі проводять свою українофобську політику. Зокрема, як ми знаємо, завтра на сесії міської ради фракція «Родіни» в міській раді буде пропонувати проєкт рішення, де від імені міської ради захочуть закликати Україну та Росію до примирення, так званого. От, власне, ті абсурдні речі, які нині відбуваються.
А вы можете,
Якщо зайшла вже мова про Ігоря Маркова, як ви е, ставитеся до того, що от зараз, е, після Революції Гідності, губернатор Ігор е, Палиця е, нагороджує е,
Кушніра? Якщо не помиляюсь.
ні, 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 Костянтина Грінченка, депутата від е, Родіни в обласній раді?
А. Ну, звичайно, що негативно. Ми знаємо, що пропагувала весь час свого існування Родіна. Це зарниці, це георгіївські стрічки, це вшанування відверто там комсомольців, комуністів і, і всякої різної нечисті. Тому насправді це є абсурдно для нас. Ми абсолютно не розділяємо те, що зробив Ігор Палиця, і, звичайно, абсолютно це те засуджуємо. Сприймати це, звичайно, позитивно ми ніяк не можемо.
вы можете, пожалуйста, напомнить, где вы били Максима?
Олександрівський проспект, там, де зараз відділення Нової пошти. Саме на тому місці.
А во сколько?
Це було близько одинадцятої години ночі.
Ну, потому что двенадцать ночи.
Так, сімнадцятого квітня, двадцять третя нуль нуль, близько. І що тоді, насправді, в той день було незрозуміло для нас, зокрема, бо е, Максима тоді можна було врятувати, але швидка їхала близько півгодини, хоча це буквально центр міста. І його ножове поранення можна було б зупинити, якщо б вчасно була надана кваліфікована медична допомога.
С чем это связано, как вы думаете?
Ножове поранення. А, з чим пов'язано? З тим, що не можу відповісти. Не готовий. Складно сказати. Ну, я думаю, в побуті всі часом з таким стикаються, що не можна дозвонитися до, на номер сто один, на номер сто два і так далі. Звичайне явище. Але в той день, звичайно, я би на місці медиків та правоохоронців зробив відповідні висновки. Власне, таке.
Да, спасибо большое. Дякую.